Отже, друзі, вже відомі умови Путіна щодо закінчення війни, проговорені із Трампом. Найперше і найключовіше — це те, що Путін не хоче якогось тимчасового перемир'я, а всеохоплюючого закінчення війни. Як це виглядає в його очах? Україна повністю виходить з Донбасу, тобто з Донецької і Луганської областей. В цей самий момент Росія повністю залишає Харківську та Сумську області. Лінія фронту по Запорізькій та Херсонській областях повністю заморожується там, де вона стоїть. Україна визнає суверенітет Росії над Кримом. Знімається частина санкцій із Російської Федерації. Церкви російські спокійно працюють в Україні. В частині областей України, мається на увазі Схід і Південь, вводиться російська мова як друга державна. Вступ України в НАТО фактично заморожується. На ці всі умови повинен погодитися Київ на тристоронній зустрічі. Якщо щось піде не так, швидше за все, перемир'я буде зірване і війна продовжиться. Друзі, як вважаєте, чи повинен Київ піти на такі умови Путіна? Буде цікаво почитати вашу думку в коментарях.